Привіт! Сьогодні ми розглянемо один із прикладів демонстраційного варіанту НМТ. Нам необхідно обчислити вираз корінь третього степеня із 128 поділити на корінь третього степеня із 2. Це зробити дуже просто. Скористаємося однією з властивостей кореня n-го степеня. Корінь n-го степеня із а поділити на b дорівнює корінь n-го степеня із а поділити на корінь n-го степеня із b. Перед нами права частина цієї властивості. Перейдемо до лівої її частини. Таким чином, корінь третього степеня будемо брати із 128 поділити на 2. 128 поділити на 2 – це 64, а корінь третього степеня із 64 дуже легко обчислити. Це буде 4. Ось так дуже легко і просто. До побачення!